Ніякий лікар тобі це не розповість, тому що ця вправа допоможе при постійних болях в шиї, коли є проблеми з прикусом і іноді клацає щелепа, коли шия подається вперед і підіймаються плечі, що призводить до болів у шиї, у плечі і до головних болей. А більше вправ, котрі тобі допоможуть, можна придбати ось там або ось там за посиланням. Там у мене курси для новачків, для того, щоб тримати своє тіло в постійному тонусі. Переходимо до вправи. Теорія. У нас тут є під'язикова кістка. До неї кріпиться сам язик, м'язи язика, і додатково від неї йде один дуже важливий м'яз, котрий йде звідси і чіпляється дозаду ось туди, під ключицею. Його треба розтягнути, тому що постійно, коли ми сидимо або неправильно щелепу тримаємо, ми ось так скручуємось, і м'язи язика втрачають тонус, і йде компенсація завдяки підняттю плеч. Нам треба його розтягнути. Що нам треба зробити? Ми заводимо спочатку праве плече за спину, ось так, для того, щоб опустити плече. І зараз нам треба витягнути язик назовні таким чином. І потім, утримуючи це положення, нахилити голову вліво дозаду. Ви можете навіть відчути клацання у даній ділянці, що каже про те, що відбувся реліз. Тримаємо так 15 секунд. Після чого робимо замок на інший бік, витягуємо язик і на інший бік теж може прохрустіти. Цей м'яз, коли розслабляється, він вмикає м'язи язика, у нас підтягується підборіддя, знімається спереду спазм і вмикаються м'язи позаду. Знову ж, більше вправ або на ютубі, або на курсах. І будьте здорові!